Коли Бог кличе нас до своєї роботи, не існує обмежень щодо віку або місця. Магдалена живе в острівній країні Тринідад і Тобаго. Після школи вона йде до аптеки поблизу і чекає біля неї, поки тато забере її. Одного разу Магдалена запитала свого тата: «Можна я роздам брошури людям, які проходять повз аптеку?» «Це чудова ідея», – сказав її тато. Він дав їй кілька брошур, і вона почала їх розповсюджувати. Магдалена давала різні брошури стоматологу, який регулярно ходив повз аптеку. Одного разу вона попросила свого тата дозволити їй поговорити з тим чоловіком про Ісуса. Тато з гордістю погодився, тож наступного разу, коли вона розмовляла зі стоматологом, Магдалена запитала його: «Ви знаєте Ісуса?» «Я чув про Ісуса, але я не знаю його», – сказав стоматолог. «Можна я вам розповім про нього?» – спитала Магдалена. Чоловік запросив її прийти до нього до офісу наступного дня. Її тато дозволив піти і дав їй Біблію, щоб вона подарувала стоматологу. Наступного дня вона завітала до цього лікаря. Вона передала йому Біблію, і він із задоволенням прийняв її. З цього дня Магдалена щодня після уроків відвідувала стоматолога. Вони читали історії з Біблії та говорили про них. Стоматолог почав довіряти Ісусу, тому Магдалена запросила його на богослужіння в суботу. Він посміхнувся і прийняв її запрошення. Наступної суботи Магдалена та її родина забрали стоматолога по дорозі на богослужіння. «Ваша донька чудова», – сказав лікар її батькам. «Я нічого не знав про Ісуса до того, як зустрів її. Але тепер я знаю Ісуса». Ми можемо наслідувати приклад Магдалени, незалежно від того, роздаємо ми брошури, чи запрошуємо друзів на зустрічі, або коли повертаємо наші десятини і обіцяні приношення. Ми завжди можемо бути інструментом для досягнення Божих цілей. Коли ви розподіляєте свої пожертвування, як це запропоновано в об'єднаному плані пожертвувань, ви стаєте частинкою потоку, який передає ці фінансові ресурси на місцевий, регіональний і світовий рівень. Таким чином, ви одночасно підтримуєте всі погоджені служіння, місіонерські установи та проєкти. Давайте завжди ставити Бога на перше місце.